Всім привіт! Сьогодні пропоную на продаж знову електроавтомобіль. І це Nissan Leaf 2017 року випуску. Автомобіль на комплектації Nordic. Саме цікаве те, що автомобіль має батарею 30 кВт. Ось так він виглядає по салону. Трішки пізніше детально про салон розповім, про пробіг. Декілька днів як пригнаний з-за кордону. В такому гарному кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Я це зараз продемонструю товщиноміром. Так, поїхали. Капот 119, 108, 103, 106, 100. На оригінальних 17 дисках. Літня гума 114, 121, 95, не фарбовано, до речі, є безключовий доступ. Внутрішню частину показую. 66, 41, 91, не фарбовано. Музика Bose. 46, 43, 59, не фарбовано. Задні двері 109, також не фарбовано, 112, не фарбовано, 96, не фарбовано. Все в оригіналі. 99 дах, 88. Гума всі чотири колеса однакові. Тормозні колодки також нові встановлені. Повторюсь, автомобіль повністю обслужений до дрібниць. Це пластик. 84. Камера заднього огляду. 96, 118, 91, 91, 91, не фарбовано, 114. Ось так виглядає задній ряд сидінь, стеля чиста. 42, 63, 65, не фарбовано.
117, 100, 118, 108, 103, 123, 120. Гума практично нова. Внутрішня частина з водійської сторони. 96, 68, дах 106. Ось так по салону виглядає. Що саме цікаве, це пробіг 97 тисяч. Це рідний пробіг, є підтвердження. Салон в ідеальному стані, без дірок, потертостей. Батарея має 11 поділок з 12, soh 83%. Є підігріви передніх сидінь, задніх також є. В дуже гарному стані автомобіль. Кермо як нове. Музика Bose. Взагалі дуже класний автомобіль, тим, що пробіг на даному автомобілі може бути 150 і навіть більше кілометрів. Кому цікавий даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся по телефону в оголошенні.